Вітаю вас у нашому навчальному модулі. Мене звати Віталій Філь. Запрошую вас до серії відеолекцій, в яких ми зосередимося на ключових елементах надання домедичної допомоги. Сьогодні на першій відеолекції ми розглянемо основні поняття серцево-легеневої реанімації та загальні правила її проведення. Серцево-легенева реанімація – це невідкладна медична процедура, спрямована на відновлення життєдіяльності організму та виведення його зі стану клінічної смерті. Наявність ознак припинення кровообігу чи дихання є показаннями для проведення серцево-легеневої реанімації. Серцево-легенева реанімація – це базова процедура, яка не потребує додаткових зусиль. Вона включає компресію грудної клітки, непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень, штучне дихання. Починати серцево-легеневу реанімацію постраждалого слід якомога раніше, після виявлення ознак клінічної смерті. Основними ознаками для початку реанімації є непритомність, коли постраждалий не реагує на зовнішні подразники та звертання, відсутність пульсу, коли не відчувається пульсація на сонній та або стегновій артеріях, відсутність дихання, грудна клітка не рухається, немає звуків дихання. Причому наявність двох із трьох ознак клінічної смерті, непритомність та відсутність пульсу, є достатньою підставою для її початку. До основних заходів серцево-легеневої реанімації належать: в першу чергу, це безпека. Потрібно обережно наближатись до потерпілого, переконатись у відсутності небезпеки для осіб, потерпілого або очевидців, забезпечення прохідності дихальних шляхів, перевірка наявності функції дихання, непрямий масаж серця, штучна вентиляція легень методом рот до рота або рот до носа. Забезпечення прохідності дихальних шляхів слід здійснювати за таким алгоритмом. В першу чергу покласти постраждалого на тверду поверхню спиною донизу. Стати на коліна з боку шиї та плечей постраждалого. Покласти долоню на лоб постраждалого та обережно відхилити його голову назад. Іншою рукою обережно відтягнути його підборіддя вперед та висунути нижню щелепу, натискаючи на підборіддя, розкрити рот. Для того, щоб перевірити дихання в особи без свідомості, використовують спосіб «чую, бачу, відчуваю». Протягом 10 секунд, проте не більше, визначити наявність нормального дихання. Уважно подивитися, чи рухається грудна клітка, спробувати почути звук дихання або відчути подих щокою або вухом. Поодинокі зітхання не можна вважати нормальним диханням. Якщо після цих маніпуляцій дихання не відновилося, необхідно розпочинати непрямий масаж серця. Послідовність дій під час цього повинна бути наступною. Постраждалого покласти на тверду поверхню спиною донизу. Звільнити грудну клітку від одягу. Стати ліворуч від постраждалого та покласти свої долоні одна поверх іншої на ділянку між середньою та нижньою третинами грудини. Натискати на грудину основою долоні, не згинаючи руку в ліктьових суглобах та налягаючи всім тілом своєю вагою, а не лише силою рук.
Натискати точно вниз на грудину з частотою 100-120 разів на одну хвилину. Передня стінка грудної клітки постраждалого має прогинатися вглиб не менше ніж на 5-6 см, тобто на 1/3 грудної клітки. Співвідношення непрямого масажу серця і вдихів для дорослої людини має становити 30 до 2. Повітря вдихають із частотою 16-18 разів за хвилину до появи самостійного дихання. В разі поранення щелепи штучне дихання слід здійснювати методом рот до носа. Рот постраждалого має бути закритим. Виконання двох вдихів повинно тривати не більше 5 секунд. За відсутності захисних засобів можна не виконувати штучне дихання, а проводити лише безперервне натискання на грудну клітку. Особливі випадки при масажі серця. Якщо постраждалий знепритомнів внаслідок серцевого нападу, а рятувальник не має навичок надання першої домедичної допомоги, штучне дихання робити не слід. Потрібно тільки здійснювати непрямий масаж серця для відновлення кровообігу. За відсутності захисних засобів можна не використовувати штучне дихання, а проводити лише безперервне натискання на грудну клітку. Це знижує ризик інфікування рятувальника і все одно забезпечує циркуляцію крові. Правильність виконання масажу серця контролює той, хто робить штучну вентиляцію легень, звертаючи увагу на наявність пульсуючих поштовхів на сонній або стегновій артеріях, синхронних із надавлюванням на грудину. При проведенні штучної вентиляції легень, перш за все потрібно відкрити дихальні шляхи шляхом використання прийому закидання голови з підніманням підборіддя. При штучній вентиляції легень обов'язково використовувати захисні засоби, такі як маска-клапан, яку потрібно ввести в відкритий рот постраждалого, чітко дотримуватися техніки вдиху, затиснути ніс, щільно притиснути губи до клапана та вдихнути повітря. Таку процедуру слід провести двічі. Другий вдих виконати після руху грудної клітки. Масаж серця та штучну вентиляцію легень слід безперервно робити до прибуття бригади до медичної допомоги. Припиняти проведення серцево-легеневої реанімації до прибуття швидкої слід у разі відновлення постраждалого пульсу на сонній або стегновій артеріях, дихання, рухової активності та зміни кольору шкіри, чи за умов виникнення реальної смертельної небезпеки для життя особи, яка надає допомогу. Якщо в постраждалого з'являються достовірні ознаки біологічної смерті, попри правильно здійснену реанімацію, або ознаки клінічної смерті зберігаються, а спеціалізовану бригаду швидкої допомоги викликати немає змоги, в умовах, наприклад, віддаленої місцевості, реанімацію також припиняють. Основними помилками при проведенні реанімації є: перше – це неправильне положення рук. Розміщення рук не на грудині, а на ребрах може призвести до їх перелому. Недостатня глибина компресії, натискання менше ніж на 5 см не забезпечує ефективного кровообігу. Надто повільний темп. Частота менше 100 натискань за хвилину знижує ефективність реанімації. Та переривання компресій.
Тривалі паузи між натисканнями призводять до зупинки кровообігу. Ключовими моментами серцево-легеневої реанімації є, в першу чергу, це є швидкість. Починати реанімацію слід якомога раніше. Наступне – це є техніка, правильне виконання всіх етапів реанімації. Наступне – це безперервність, мінімізація перерв між компресіями. І командна робота, ефективна координація дій при наявності кількох рятувальників.